Вітаю, друзі! Я Марина і ласкаво прошу до мого книжкового закуточку. Не дивлячись на те, що зараз кінець березня, сьогоднішнє відео присвячене прочитаному за січень та лютий двадцять третього року. Книжок накопилося одинадцять, тож не барюся, розпочинаємо. І першою книгою цього року став роман Террі Хейза «Я Пілігрім». Це такий собі типовий класичний шпигунський детектив, де в нас є повний комплект всього, що взагалі потрібно для книги в цьому жанрі. І розпочинається він з вбивства жіночки, тіло якої було знайдено в готельному номері, і вбити її таким чином, що взагалі ідентифікувати її особистість неможливо. До цієї справи залучається супергерой, супермен, супершпигун, людина тисячі імен, як він сам себе називає. І ні, він не розкриває це вбивство на перших трьох сторінках роману, але його завербовано для важливішої справи, і це пошук та ліквідація терориста, який загрожує Сполученим Штатам. А в цілому книга дуже прісна, вона аж ніяка. А взагалі місцями від штучності життя та постійних флешбеків цього супергероя аж нудило. А ось гілочка з терористом, навпаки, вона дуже крута і дуже цікаво спостерігати за шляхом становлення як особистості цього хлопця. І автор розпочинає, коли він був ще в підлітковому віці, і дуже цікаво за ним спостерігати. І взагалі йому співчуваєш, його дійсно жалієш, цього хлопця, і мені це якось навіяло Стівена Кінга і його «Лють», де хлопець приніс до школи гвинтівку. Тож моя оцінка, звісно ж, поганцю, а ніяк не цьому супермену. Другою книгою в мене став трилер, а де-інде його взагалі заявлено як бойовик. Це книга нашої співвітчизниці Ірини Смолич і її «Нескінченне відлуння». А, це моя друга книга у авторки, і першою я читала «Пісок у склянці», і ось то дійсно крутезний, крутезний трилер. Але зараз, звісно ж, не про нього, а про нескінченне відлуння. І тут в нас дівчина Симона, головна героїня, вона одного дня, сидячи в кафе і сьорбаючи каву, вона бачить свого друга, якого е, не бачила десять років вже через те, що він м, загинув. І що ви думаєте, вона побігла до нього і почала е, рюмсати від щастя, що знов його побачила? Ні. В неї розпочинається найжахливіший час е, взагалі в її житті. Е, тому що цей друг розпочинає її переслідувати, а вона від нього втікати.
Він її переслідує, вона тікає, переслідує, тікає, переслідує, тікає, переслідує, тікає.
І так на протязі усієї книги. Е, чи було мені цікаво за всім цим спостерігати? Ні, не цікаво. Ні, нічого там такого нема, там взагалі якихось таких подій нема. Просто не можу аж нічого згадати. І <laughs> я навіть про книгу про цю не можу нічого згадати, окрім того, що чим вона розпочалася та чим вона закінчилася. Якось так. А ось третя книга то є скарб. Скарб не тільки в моєму читацькому досвіді, але й взагалі в українській літературі. Це «Повія» Панаса Мирного. Головна героїня Христя у сімнадцятирічному віці була відправлена у наймички розраховуватися за борги її батька, який загинув, а залишив після себе ось такий от спадок їй та її матері. Її мати жінка така флегматична, вона не пристосована взагалі до цього життя, і саме через це віддуватися прийшлося цій Христі. І ось саме, саме цим і було поставлено хрест на її особистості, на її розвитку, на її щасті і взагалі на її житті. Дуже трагічна історія, від якої вкриваєшся сиротами, і знаєте, я от читаючи постійно тримала руки в кулаках, тому що ну така тотальна несправедливість відбувалася з цією Христою, ну та й взагалі не тільки з нею, а люди, що ви взагалі коїте там, що ви робите, чому стільки насильства, чому стільки приниження, чому стільки... Е, я не знаю, чому таке відношення до інших людей, як до худоби? Чому, якщо в тебе є трішки більше грошей, ти маєш за право робити із іншої людини своє власне майно і робити з нею все, що тобі заманеться? Ну, такого не повинно бути, такого взагалі, е, взагалі немає місця навіть у книжках такому. Але найстрашніше те, що наші предки так жили, і І в цьому вся трагедія. І щоб якось відволіктися від такої серйозної літератури, я вирішила розважитися з книгою ще однієї українки. Це Ірен Роздобудько і її «Мерцями». Я ж вважала, що то є такий собі іронічний детектив, в жанрі якого і відома Ірен Роздобудько.
Але ні, там було таке, таке.
Віра, головна героїня, вона дуже успішна жіночка, вона працює в рекламній агенції, в неї бойфренд, вона взагалі вся така, вся така із себе. Але одного дня вона потрапляє до клубка змій, з якими відтепер її об'єднує щось ну дуже цікаве. Це все, що я можу взагалі розповісти про цю книгу, тому що там все настільки сплутано і заплутано, що вирвати як, якусь одну деталь і просто вам розповісти ем, не є можливим. Тому вибачайте, якщо хочете, то читайте цю книгу, вона дійсно цікава, <laughs> будемо так казати. І провести з нею один-два вечори, ну просто ідеально. А наступна книга то є мій особистий смаколик, то Харукі Муракамі і його хроніки заводного птаха. Взагалі відносини у читача з Муракамі, вони дуже цікаві і дуже різні, тому що одні його дуже люблять, як я, а інші його не розуміють і навіть не уявляють, як взагалі таке можна читати, наприклад, як мій чоловік. Але я просто обожнюю цей меланхолічно, флегматично, рефлексійно, депресивний підхід до написання книжок. Ось обожнюю просто. І ці всі е, якісь дивні герої, якісь дурнуваті обставини, в які вони потрапляють. Ну просто, ну, ну, ну це ж неймовірно. І саме це відбувається з нашим героєм Тору Окада, в якого зникає кіт, але замість нього в його житті з'являються екстрасенси, жінка-збочинка, яка постійно йому телефонує, якийсь дядько, який розповідає йому всі жахи війни, через яку він пройшов, якась шістнадцятирічна дівчина, яка навіть одного разу його катувала. І як вишенка на торті, в нього зникає, вслід за котом, в нього зникає дружина.
А що робить наш герой? Він, він рефлексує. Він думає про життя, він думає, як взагалі-то це все прийняти, всю цю ситуацію прийняти і жити з нею. Він не намагається зрозуміти, яким чином всі ці люди е, прийшли до його життя. Ні, він просто все приймає, як є, і живе з цим. І це, ну це ж круто. Ну, ну, ну реально круто. Тут дуже багато подій, дуже багато персонажів, вони всі якісь е, чарівні, дивні, і, і все тут відбувається настільки повільно. О, просто кайф. Ну, це реально, це реально круто. А наступна книга – це книга ще одного мого улюбленця, е, і це Біллі Саммерс Стівена Кінга. Біллі Саммерс – це найманий вбивця, який вирішив піти на свою останню справу перед виходом на пенсію. Так, в кілерів також буває пенсія. Він працює з тим самим мафіозі, з яким працював і до цього, але відчуває якийсь підступ з його боку, і через це він розробляє для себе другий запасний сценарій, якого і намагається дотримуватися. Дуже крутий, дуже не схожий на інші роман Кінга. Багато психології та і взагалі акцентів на людській особистості. А наступна книга – це тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Джорджа Орвелла, і перед вами остання людина на планеті Земля, яка не читала цю антиутопію, але робила це навмисно. Е, і навіть усвідомлено. Чому? Тому що я була впевнена в своїй реакції на е, всі ці жахи тоталітарного режиму і тоталітарного світу, і взагалі всього, що там відбувалося. Я, я чула, звісно ж, про цю книгу, але е, не дуже хотіла так от у неї пірнати. Але пірнула і м, маємо те, що маємо. Взагалі те, що я очікувала, я наразі і маю. Тож, у нас тут тоталітарний світ, у нас тут старший брат, який всім заправляє, та його партія правляча. Ну і, звісно ж, послідовники. Ем, дуже гарний світ, в якому все дуже добре, в якому не буває нічого поганого. А, а якщо навіть і трапиться щось погане, то його дуже легко перевернути і зробити добрим. А народ, а що народ? А народу то помиї лиї на голову, вони все з'їдять і скажуть, що ну дуже смачно, смачніше просто не буває. І І мене це все дратувало. <laughs> Я не знаю чому, але мене так це все дратувало. Усі, взагалі цей всей нонсенс, який там відбувався, це люди, які вірять всьому, що їм говорять по радіо, чи то що пишуть в газетах, чи то коли їм е, наказують, що їм навіть думати треба, ну то, знаєте, взагалі, то не мій світ. Орвелл писав роман в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. І така собі фішечка, він просто поміняв місцями вісім та чотири, і в нього вийшла назва для книги. І він зробив прототипом сталінський режим. Але знаєте, що цікаво? Що сусідська... Сусідська. Але знаєте, що найцікавіше? Що сусідська сучасність від цього всього взагалі нічим не відрізняється. Успіхів вам, друзі! Восьма книга. Це книга, яка викликала в мене найбільше суперечливих почуттів. І це «Червона літера» Натаніеля Готорна. О, на початку роману наша головна героїня Естер Грин готується до свого покарання. Вона повинна простояти декілька годин на ешафоті, тримаючи своє немовля на руках та е, з вишитою червоною літерою А на грудях. А означає адюльтер, а це означає, що вона зрадила сво-, своєму чоловікові. Ем... Але знаєте, що найцікавіше? Що ця жіночка не викликала в мене взагалі ніякого співчуття. Е, чому? Тому що, тому що вона могла просто поїхати з цього міста і не наражати свою дитину на подальший сором. Тому що це місто, в якому живуть пуритани, а ці люди взагалі спроможні тільки засуджувати, без навіть спроби виправдати іншу людину. І вона залишається в цьому місті приреченою до цього до вікового сорому. Ну, якось так. В цьому ж місті живе її чоловік, в цьому ж місті живе її коханець, до речі, ім'я якого ми не дізнаємося аж майже до кінця книги. Тому, будь ласочка, якщо ви хочете читати цю книгу, не читайте анотацію, навіть не відкривайте її. Якого біса вона написана таким чином, я навіть не знаю, тому що там є спойлер, о, о, ось такий спойлер, знаєте, коли ти читаєш, я прочитала анотацію, потім читаю книгу, і де взагалі ця інтрига, заради якої я читаю цей роман, якщо мені в анотації все розповіли.
Ну, таке. Тому не читайте анотацію, не читайте анотацію, будь ласка. За що чотири зірочки? Чотири зірочки за мову автора. Вона настільки гарна, настільки лірична, настільки мелодійна, що читати саме задоволення. Ані персонажі, ані ем, взагалі історія, вони не чіпляють. А ось мова автора, вона просто дивовижна. І переходимо до дев'ятої книги. І це «Опівнічна бібліотека» Мета Хейга, яка заслуговано отримує звання першої найкращої книги року. Нора Сід опиняється на межі життя та смерті і потрапляє в цю саму опівнічну бібліотеку, де їй випадає шанс спробувати прожити за різними сценаріями своє життя і подивитися, в якому б вона була найщасливішою. Дуже крутезна книжка, читається миттєво, чудовий гумор, багато мудрих думок. І найголовніше для мене, що було в цій книзі, це те, що вона повертає тебе постійно в тут і зараз. Ти реально починаєш цінити те, що в тебе є. І для мене це просто найцінніше. Передостанньою книгою зими стала «Крейдяна людина» Сі Джей Тюдор. І то є такий детектив з двома часовими лініями, коли в нас головним героєм хлопчиком було по дванадцять років, а потім вже коли їм сорок п'ять. І коли вони були маленькими, на очах одного з них було понівечено дівчину. На ту мить її було врятовано, але згодом її розчленоване тіло було знайдено в лісі, а на місце злочину вказував малюнок крейдою ця крейдяна людина. Що пов'язувало крейдяну людину та наших хлопців, подумала я, і відповідь виникла е, миттєво. А те, що ці хлопці крейду використовували як засіб для своєї таємничої мови, яку розуміли лише вони. Тоді вбивцю знайдено не було, а за тридцять років, коли ця крейдяна людина знов з'явилася в житті наших вже чоловіків, один з них вирішив піти до кінця і знайти цього злочинця. Дуже неочікувано гарний детектив, і інтрига збережена до останньої сторінки. Знаєте, коли в тебе виникають запитання під час прочитання таких детективів, і автор тобі так повільно-повільно відповідає на них, але тут такого нема. Відповідей не, нема взагалі, на жодне з питань нема відповідей. І ось саме розв'язка, ну, мене дуже здивувала, приємно здивувала.
І остання книга, одинадцята, це українська класика «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського. І це трагічна історія закоханих Івана та Марічки, які з дитинства були разом, їхня дружба переросла в закоханість, і начебто здавалося б, що в них все повинно бути добре, і вони повинні прожити довге життя разом, але ні. У долі свої розрахунки, і їхні долі складаються найтрагічнішим чином. Коротесеньке оповідання, але ну дуже гарно. Воно насичене гуцульським колоритом, природою, фольклором, одягом, побутом. Можливо, буде важкувато продертися через перші три-п'ять сторінок, якщо ви не є носієм східно-карпатського говору. Але дуже швидко потім звикаєте до нього, і все йде як помащене. І навіть не зважаючи на те, що історія дуже трагічна, її хочеться перечитати саме через цю неперевершену мову автора. Тож ось такими видалися в мене перші читацькі місяці цього року, а ви обов'язково діліться своїм прочитаним у коментарях. А ми побачимося невдовзі. Бережіть себе, па-па!